Ніяк не вдавалося мені показати ось ці маленькі червоні ягідки. Вітаю, друзі! Хочу сьогодні зупинитися на 4 томатах, які ростуть в маленькій теплиці. В маленькій теплиці вже закінчили плодоношення огірки. Перець цього року в теплиці не вдався, а у відкритому ґрунті навпаки. Як ви знаєте, хто дивиться мої відео щоразу, то по куточках в мене росте по одному томату. Ну, з цим томатом ви вже знайомі. Висаджувала як Дебарао гігант чорний, а виріс простий ось такий собі темний Дебарао. Так, він смачний, він дуже гарно плодоносить, китиць дуже багато. Кущ розлогий за рахунок того, що я вам вже показувала, ось ці два пасинки прикопала, і додатково в мене утворилося багато китиць. Це що стосується Дебарао чорний гігант. Хоча, знову ж таки скажу, що це не гігант, а простий Дебарао.
Таке невеличке розчарування, теж вам його показувала, це вишня Юбі. Читала, що він 60-80 сантиметрів, вірніше 40-60, здається. А потім знайшла вже, що він виростає понад 2 метри. Я його пропасинкувала ось тут зверху, але подивіться знову, скільки пасинків. Плодоносить китицями, китиці зав'язуються дуже добре. Ось такі маленькі, дуже яскраві ягідки, солодкі, шкірочка тоненька, не розтріскуються томати. Ну, здається, все добре, але я не розраховувала, не кажу про врожайність, ви бачите самі, скільки тут. Ну, так як внуки або діти приїжджають, то це так, як сімечки, як кажуть, полузгати. Це вишня Юбі. Поряд з вишнею Юбі, видно, впало зернятко, як завжди в мене. І ось тут росте чорна черешня. Ну, вона ніколи не переводиться, ніколи я її не саджу в розсаді, а просто вона собі самосівом ось так сіється і росте, росте дуже гарно, китиці зав'язуються повністю. Що не пасинок, то нова китиця. І вони так ідуть до самого-самого верха. Взагалі-то я дуже багато прибираю цих рослин, бо їх не можна стільки мати в маленькій теплиці, бо ось тут росте ще один кущ. Ну, а це я залишила ще один кущ на випадок того, що якщо один пропаде, Але вони настільки стійкі і так гарно плодоносять і в теплиці, і у відкритому ґрунті, що розраховувати на те, що якийсь з них пропаде, ну, навіть і не потрібно. Томат дуже гарно в'яже плоди. Ось цей я вела в два стебла, а потім якось так вийшло, що пішло, пішло і пішло. Дуже багато вийшло знову пасинків, ось вони цвітуть. Плоди не дуже великі, вони такого матового кольору, вони не блискучі, не такі, як вишня Юбі. Вони більші за розміром, такі ж солодкі, дуже смачні, але смак в них, ну, не помідорний, не помідорний смак. Якийсь дуже цікавий, мені так здається. Ось таку структуру має томат в розрізі. Подивіться, який він соковитий. Маленьке насіння знаходиться в зеленому гелі, томат солодкий, зовсім без кислоти. І що мені подобається, що навіть коли всі томати можуть відійти, захворіти, то ось цей томат може плодоносити до пізньої-пізньої осені. І я ж кажу, кожен пасинок закінчується новими квітами, а потім новими ось такими плодами. Дуже смачний, дуже хороший. Я ж кажу, я його не вирощую через розсаду, мені вистачає того, що насіюється щороку в теплиці. Ну, а в цьому кутку знаходиться томат, назви якого я не знаю. Насіння цього томату я отримала років 5 назад з ближнього зарубіжжя. І так його ось цього року висадила вперше. Взагалі-то це мав бути томат, який називається литовський гребінь рожевий, а виявився зовсім не такий. Але він мене не розчарував, тому що врожайність чудова, плоди гарні, смачні. Ось так він плодоносить китицями. Китиці дуже гарні і томати дуже гарного кольору. А це вже навіть розтріскалися. Томати плескато-округлої форми. Ось такого коричнево-зеленого кольору. Ви бачите, ось такі йдуть зелені рисочки, а зверху ось такий темнющий антоціан. Дуже гарний сорт, тільки я не знаю, як він називається. Друзі, якщо ви знаєте, що це за томат, напишіть, будь ласка, в коментарях. Плоди ось такі багатокамерні, дуже багато томатного м'язка. Насіннєві камери невеликі.
Сам плід дуже смачний. Він солодкий, без кислоти, але на смак, ну, він, от як чорна черешня має якісь відхилення від томатного смаку. Ось так і цей там помідорчик дуже смачний. Друзі, будь ласка, напишіть, що це за томат. Бо я його хочу вирощувати і наступного року, але мені обов'язково треба знати назву. Ну і останній красунчик, який ось тут росте, називається «Золоті куполи». Так виходить, що верхні томати крупніші, ніж ті, які знаходяться в нижніх китицях. І, скоріш за все, саме ось ці томати покажуть, що це саме куполи. Бачите, яка в них має бути форма? Ось такими сердечками. Це ж куполи. А виходить, що знизу тільки ось такі кулясті. Але подивіться, який колір. От заходиш в теплицю, зараз вже пізно, вечір, а подивіться, який яскравий колір, як вогники горять. Дуже гарні. Навіть перезрілі томати дуже добре тримаються біля плодоніжки. Вони і не осипаються, і відірвати їх дуже важко. Плоди такого кольору завжди бувають солодкими, вони йдуть без кислоти. Чудовий солодкий плід томату, який називається «Золоті куполи». Ось так він плодоносить. Дуже гарний, дуже смачний, солодкий і дуже соковитий. Ну а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра!